Таке сонечко, воно з'явилося у нас в чаті рік тому. Була е, дуже активна, як на свій вік, і такий молодий байкер, да, вона просто постійно всіх питала, коли ми поїдемо кататися, хто катається, я виїхала. Ми там з нею не могли. Вона така, ну, няшна була. Да? Була такі. Ну, дитинка ще, оце робила, оце, жити б жити ще, робити би робити. Гусаки сволота.
Уляша, це моя сестра, їй сімнадцять років тільки виповнилось. Мама Оля, їй тридцять вісім, папа Роман, йому сорок один, тільки виповнилось дванадцятого березня. Про що вони думали? От мені тяж, так тяжко засипати просто вночі. От днем я, мабуть, ще якось тримаюсь, бо по ділам там, по справах бігаю, а вночі я не можу, мені просто тяжко, дуже тяжко.
Я була близька подруга Ульяни, ну, не сильно прям близька, але ми дуже з нею тісно спілкувалися. Вона була знайома з моєю мамою, так і я була з нею, з її мамою знайома. Дуже була світла людина, вона мріяла, вона творила, вона жила. Тобто в неї не там були плани, вона була амбіціозна людина. Вона запланувала, вона це зробила. На літо в неї було дуже багато планів. Колись вона мені каже, я тебе обов'язково покатаю на своєму мотоциклі. Я така, добре, давай. Мама її була теж дуже світла людина, така добра, чуйна.
Ставни Христини Ульяни, і за відпущення і невільно їй. Господи, помилуй. Початиця Сина.